Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні десяте червня та завтра одинадцятого червня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посіяти насіння газонних трав, зернових сидератів та посадити цибулю на зелень. І все. Не можна поливати та підживлювати рослини. Підживлення небезпечні, а от якщо необхідно поливати, то, будь ласка, використовуйте ці дні для поливу, хоча користі від цього не буде. Оприскування рослин проводимо біопрепаратами, знак стихії вогню. Можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. десятого та одинадцятого червня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте та одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Головне, в ці дні в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Харчування для здоров'я. Що готуємо? Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису, свіжі ягоди дуже корисні, ягоди, плоди, овочі, фрукти, готуйте рибу, їжте морепродукти, маслини корисні в ці дні, різні горіхи, насіння соняшнику, зелень свіженька вітаміна і корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра, доброї вам погоди і до зустрічі увечері. На все добре! Бувайте всі здорові!